Починаємо грати в Soul Knight. Нова така ігрушка. Ну як нова, я колись в неї дуже часто грав і вирішив попробувати на ролик її пройти. Це перший рівень, скажімо так. Я тільки що тільки скачав і зайшов зразу. Там пройшов, ну, саме основне, щоб там цікаве не було. І ось починаємо. Перший рівень. Тут самий простенький поки що. Тут бачу, якийсь появився новий значок, оцей смайлик, що воно? Ага. Так, золото збираємо і пішли по карті. Ні, давайте перший сундук заберемо. Може, якась зброя нова файна буде. Якщо буде хороша зброя, буде взагалі пушка. Тут дуже багато залежить від зброї. Рапіра. І говно якесь. Я надіявся на щось хороше. Тут і мавпа какашками кидається. Ну, я тебе доб'ю, все добив. Во. Він попало по мені. Налисник. Де вона тікає? А, вона від кота тікає. Все. Мінус. Так, знак оклику. Збігаємо ще туди. О. Скільки ти коштуєш? 20 монет. Блін, якби отого все побити, може би і не збиралося десь тут. І колись монети давали за то все, але мені лінь. І так, ролик не резиновий, ще сидіти, щось там бити. Так, увеличить. Ні. Коротше, беремо це. Урон від яду. Не будемо получати. Ой, я ульту прожав. Точно, я ж забув, тут навіть ульта є. Ух ти ж. Камікадзе, блін, чуть не устроїв тут. І собі, і мені. Але по ним урон вроді. А, ні, проходить їм урон від себе. О, а це що? Револьвер якийсь? Якийсь теж говно. Дайте якийсь там автомат, не знаю, щось. О, кабанчик. Скільки коштує? 15? Пф, зараз буде. Зараз буде у нас кабанчик. Блін, пісня про кабанчика одна згадалася. Бігає по полю, веселий кабанчик. Все, мінус. Ні, ну оця пушка, хоч і вона бере одну ману, ну, типу один патрон. Вона отратиться зліва в углі, синя така. Але, ну, вроді би урона набагато більше.
Хоч його і недовго не хватить. Я думаю, до боса ми тут точно пройдемо нині. Це перший рівень, я думаю, взагалі на easy. Все, мінус. Все, погнали далі. Що це таке? Отам, бачите, тут, де я витикаю зараз. 6 чогось. Якась сумка з палкою. Ну, типу, як на плечі, знаєте, подорожувати. Але я не розумію, для чого вона. Що вона значить? Що вона взагалі дає? Ну ладно, тихо. Фу. Я згубився, я себе з ним перепутав. Ух ти ж. Снайпер від мене. Ух ти. Я Нео тільки що бачив, як я обминув то все. Ще якесь чудо. Як я то зробив, сам не в шоці. Бос, міні-бос, скажімо так. То точно не бос. Ну, але міні-босом можна рахувати. Є. Тут теж вроді би є. Ну, але то не точно. Все, вроді. Йдемо зразу за сундучком, може щось нормальне попадеться нарешті. Штурмова винтовка. О. Але жере вона, як кінь. Ну, в мене, якщо що, є, який безплатно стріляє. І що ти даш? Ура! І що? Я так поняв, я би тут підхилився, скоріше всього. Ну, давайте винтовку перевіримо. О, взагалі красиво. Можна взагалі на місці стояти. Ні, поки що вона мені подобається, але то таке собі все одно, порівняно з нормальною зброєю. Мені там автомат такий подобався колись, який двома патронами синіми такими вистрілював, двойними. Урона від яду в мене нема, так що мені не страшно. Так, ти один лишився, все, мінус. Слухайте, ми зараз до боса дійдемо. Ну диво. Я думав, що не дійдемо ми нині до боса. О, а це щось нове. Цього не було колись. Це... Голими руками я точно не буду. Коротше, оце беремо. Будемо більше заробимо в кінці.
Обманщик, що ти хочеш? 12 золота? Ну, вибачай, но ні. Автомати поки мене устраює, все мене устраює. Ти мене і так кинеш. По назві мені так здається чогось. Ой-ой-ой. Енергії недостатньо, все. Стріляємо чисто самим першим пістолетиком. Так, 3 хп лишилось. Треба акуратно з-під стіни. Блін, мені би тут є такий навик ще прикольний вампіризм, коли ти в когось вбиваєш, ти можеш відхилитися. Ну, не завжди, не від кожного вбивства, але. О. Оружейник, 22, але, блін, в мене оружие говно. Я не... Ну, давайте на оце. Я так поняв, я не буду часто користувався. Дай щось хороше на нього. Плюс один урон. Добре то чи зле? Ну, звісно, то добре, що плюс один урон, але мені здається, що щось могло ліпше зробитись. Тихо, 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 я хочу жити. Ну, вроді би. Ну, я, якщо чесно, сильно різниці не почув. Опача. Вилізло. Хочу з цим розібратися. А тепер з тобою. Нові. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я хочу пройти до боса. Я дуже хочу пройти до боса. Хочу на цьому ролику до першого боса дойти хоча б. Так, сундучок, сундучок. Можна там якось відхилитись? Не можна, ясно. А що це таке? Ти щось файне? Ну, напевно, ліпше, ніж штурмова винтовка, мені щось здається. Буде. Я, напевно, туди вже не піду до гори, ліпше підемо далі. Я хочу дойти до боса. Я навіть не хочу його пройти, я хочу до нього дойти. Хоча б. Все, отут, і вроді би на цьому рівні має бути бос. По пам'яті колись так було. То я, типу, ну такі, та, то я роблю. Блискавками, знаєте. Вони, типу, одне одного б'ють, коли близько. Вообще супер. Слухай, файна зброя. І жере мало, один патрон тільки. Ну, одну ману. Будем то маною називали. О, 30. По-любому хилимося. Звісно, до кінця не вихилились, на жаль. Ну, але хоча б якось, слухайте. Могли б ще ніяк не вихилитись.
Дать йому денег. Ну давай. І що ти мені дав? І що то таке? Ні-ні-ні-ні. Це мені більше подобалось. Отак. Нехай буде ліпше. Я думаю, ману ліпше не тратити, бо тут десь бос має бути. Так що, може, давайте ліпше отак зробимо. Тут, я думаю, ми справимося без проблем. Взагалі на easy. Треба трохи ману підкупити. Перше з тобою. Взагалі на easy. Тут перший рівень, потім там будуть зовсім інші монстри, нові локації. Колись найбільше мене харила, знаєте, локація? Там була водяна локація. Круг тебе море. І ті всі монстри спливаються зі всіх сторін, стріляють, ти їх не бачиш. Вообще срака якась повна. Там ще й плюс якісь газові труби, якщо ти в газову трубу щось там попадеш, воно починає там. Коротше, дуже страшно. Я надіюсь, вона мені не попадеться. Все, то напевно остання той і далі вже бос буде. Так, бос, бос. Цікаво, що за боса, не можна глянути? Ні. Раз, два, три. Золота маска. Ой-ой, ой-ой. Я зараз хочу ультанути і зразу по максимуму йому урону нанести. Пішли. Ой-ой. Він якийсь слабенький. Але то, напевно, бо перший рівень, бо перший раз взагалі. Так, міни, міни, міни. TNT. Майнкрафт переіграв, походу, він. Мана, мана, треба. Ультуємо ще раз. Пішов, пішов. Блін, я за ХП не дивився. Ну, я думаю, для першого разу поки що я не буду тратити 200 монет. Бо щось мені здається, що для першого разу ліпше буде про щось прокачати. Щось мені дадуть? Підвал. Кудись я можу спуститися. А куди я можу спуститися? Давайте подивимося, куди я можу походити. Ось ти, що ти мені даш? Почта. Получити. То все, звісно, файно, я то все за кадром получаю. Давайте побігаємо, подивимося, що ми можемо получити.
То я все за кадром почитаю, хто хоче на паузу може зупинити. Туди я пройти не можу. Ти що, торговець? Ясно, то якесь нецікаво взагалі. Ось куди я можу спуститися. Отремонтувати треба. Ну тут я так поняв, той, я згадав, що то є. Тут і будуть всі трофеї, вбиті монстри зберігатися з часом. Там ще нижче будуть ще прикольні штуки. Ну поки що тут пусто, тут нічого немає, я нікого майже не вбив. О, сюди класно. І сюди ще можна буде колись пройти. А ти що, кур'єр? Ну дай мені щось. О, 500 монеток. Я себе потім прокачаю за кадром, потім покажу вам. Блін, мені пушку дали. Ну, пушка, ладно, то таке. Ну, надіюсь, вам сподобалося. Перша серія, надіюсь, вам сподобалася. Ось так виходить. Ну, побачимося в наступній серії.